Вітаю вас у бізнес-класі. Осінь традиційно відзначається змінами і нововведеннями. Не виняток і ця. Звісно, хочеться говорити про приємне. Отже, сьогодні у нашій програмі. Звикаємо до нормального. В Ужгороді запускають цілодобове водопостачання. Це не подвиг, це нормально. Що буде замість житлово-експлуатаційних дільниць? Новий природоохоронний проект – старт виведення струмкової форелі з Червоної книги. В Ужгороді таки запустять цілодобове водопостачання. Директор міського водоканалу запевнив, до включення води все готово, вже знайдено частину проблемних місць, замінені труби та незначна частина каналізаційних мереж. З вівторка з шостої години воду запустили в усьому місті. Вода в кранах містян була до опівночі, потім тиск подачі трошки знизили. Проте вже згодом планують подавати воду і вночі. Далі пряма мова.
Этап подготовки уже закончен, то есть мы подготовились. Завтра мы вступаем в увеличение графика подачи воды. Начнем мы с шести часов утра до двенадцати часов ночи по всему городу. Постепенно уже будем смотреть, как сети себя ведут. В ночное время будем давать остаточное давление в системе по городу, чтобы не было опустошения труб. И постепенно выходить уже на ночную подачу сто процентов тоже. Насколько оно будет необходимо, это уже будем оценивать. Но в режиме с шести часов утра до двенадцати ночи это уже будет стабильно, так как мы и обещали.
Нові скандали навколо старих ЖРЕРів. Ще на початку місяця в Ужгороді пройшов конкурс на заміщення комунальних ЖРЕРів приватними структурами. Згодом активісти, котрі були проти такої ліквідації, подали до суду та домоглися відміни рішення. Проте до винесення вироку суду конкурс встигли провести, з приватниками уклали договори і дали зелене світло. Тож хто зараз має обслуговувати будинки містян і чи треба переукладати договори, з'ясовував Роман Сов'як.
Майже тиждень тому на багатоповерхівках, котрі обслуговує ЖРЕР номер п'ять, з'явилося оголошення, де сказано, що це комунальне підприємство змінює назву на «Ужбудсервіс» та реквізити, тому мешканців просять прийти з паспортом і переукласти договори. Дійсно, нове підприємство виграло конкурс, котрий по суті ліквідовує ЖРЕРи і заміщує їх приватними структурами. Так було доти, поки не втрутився суд. Громадський активіст Олег Пагулич стверджує, такі оголошення – це відверта афера, адже вказане підприємство не має права обслуговувати ці будинки.
По-перше, ЖЕР номер п'ять, комунальне підприємство. Ужбудсервіс, я так думаю, приватна компанія. Про яку зміну назви взагалі не може бути, це вже якась афера. А по-друге, є така інформація, що має відбутися приватизація ЖЕКів, і фактично ця компанія приймала участь. Так? Але от у мене в руках ухвала суду, де е, визначено зупинити дію рішення виконавчого комітету і е, Рішення цієї е, комісії, значить, зупинити. І поки що це відклалося. Значить, ніякої приватизації поки що не відбувається.
Мешканці прилеглих будинків на такі оголошення реагувати не поспішають. Хтось їх ще не бачив, а хтось не збирається укладати договори із невідомою компанією.
Ну ви хоча б про щось прочули, що змінюється назва ЖЕКу і так далі?
Нет.
Ніхто не збирав ніякі у нас, як кажуть, ні собрання, ніякі як мешканців, нічого у нас не брали.
Угу.
Фактично, ми, я про це лише узнав, що там вивісили оцю об'яву, при, приклеїли по будинках і на цьому воно.
Нова структура створена, по суті, лише на папері, зареєстрована там же, де і ЖРЕР. Більшість працівників ті самі. Віра Рожак, котра працювала в комунальному підприємстві, зараз працює в Ужбудсервісі та ще й значиться одним із трьох засновників нової фірми. Жінка твердить, працюють у рамках закону. Вони виграли конкурс, заключили договори з департаментом міського господарства, а ухвали суду, котра зупиняє рішення виконкому про проведення конкурсу та вчинення подальших дій, не бачили.
Згідно того конкурсу, обслуговування будинків виграло П П «Ужбудсервіс».
Угу.
І ми, відповідно, заключаємо з людьми договори, Ужбудсервіс відповідно заключає договори на утримання будинків. У нас є договір на сьогоднішній день.
Так.
У нас є договір, у вас, Наташа, договір, да? Заключений департаментом міського господарства і Ужбудсервісом на утримання будинків.
Я зрозумів. Тобто ні департамент, ні міська рада ніякого вам ухвалу не подавала?
У нас ухвали не давала, ніхто нічого не попереджав.
Ще один із фактів. Новостворене підприємство, по суті, належить теперішньому керівнику ЖРЕРу номер п'ять Анатолію Ковальському. У єдиному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців саме він значиться керівником, а його доля у статутному фонді складає майже дві треті. Проте на роботі в жодній структурі ми його не знайшли. Натомість у новоствореному підприємстві зустріли жінку, що назвалася керівником. Вона теж стверджує, ухвала суду до них не надходила, тож вони продовжують укладати договори із населенням.
А чи знаєте про ухвалу суду, яка заборонила?
Ні. Ні, нас ніхто не попереджав, ніякої ухвали суду ми не отримували.
Я зрозумів. І люди зараз заключають з вами договори?
Да.
У департаменті міського господарства стверджують, що всі приватні структури повідомлені про рішення суду, тож вони не можуть укладати жодних договорів. В іншому разі вони працюють незаконно.
Будь-які дії на підставі ухвали рішення суду департаментом зупинені. Того, що стосується конкурсу на обслуговування території. Це стосується всіх.
Тобто,
Будь-які дії, вони на сьогоднішній день зупинені.
тобто нові підприємства, нові підприємства, вони не можуть укладати договори з людьми?
Щодо учасників конкурсу, так, так. Не можу.
Не можуть.
Ні.
А ще мені скажіть, будь ласка, чи ви повідомляли нові підприємства про цю ухвалу?
Так, так.
Ці приватні структури, як і міськрада та інші зацікавлені органи, можуть подати апеляцію, і процес затягнеться на роки. Наразі обслуговувати будинки будуть жрери. Із новими структурами укладати договори не обов'язково, кажуть фахівці, принаймні до завершення всіх судів.
Проблема на мільйон. В Ужгороді вже другий тиждень триває розчистка русла Уж в межах міста. Роботу виконує басейнове управління водних ресурсів. Щоб розчистити річку, місто виділило більше мільйона гривень. Людей обурили не стільки матеріальні витрати, як наслідок для річки. Ботаніки стверджують, що це катастрофа, а керівництво басейнового управління каже, що це нормальна процедура, погоджена з усіма екологічними інстанціями. Слухаймо далі.
Розчистка русла – це е, захід, експлуатаційний захід, будівельний захід, який передбачений законом. Законом Водний кодекс вісімдесят, Водний кодекс України, вісімдесят шоста стаття. То, що ми робимо в Ужгороді, це щось протизаконне. До речі, нашими роботами інтерес, інтерес проявили зразу і правоохоронні органи, порушення чинного законодавства немає. Ми зараз чистимо річку. То якраз той період, коли треба це робити, а не тоді, коли багато води. Це є якийсь вплив негативний, понятно. Але сьогодні, знаєте, якось дивитись, ну, ботанік чи хто там, він виступив, він сказав руйнувати дамбу, так пан ботанік хоч знати поняття, де починається дамба, а де русло.
Коротко про важливе. Рада виконавчих директорів Світового банку ухвалила рішення про виділення Україні кредиту в п'ятсот мільйонів доларів для допомоги фінансовому сектору країни. Повернути стабільність і економічне зростання України можна тільки в тому випадку, якщо країна буде продовжувати рухатися шляхом реформ, заявив директор Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови Чімяо Фан. За його словами, кредит допоможе, адже підтримає низку заходів щодо стабілізації фінансового сектора країни і оздоровлення банківського сектору. Він зазначив, що українська влада зробила надзвичайні кроки з реформування економіки, і Світовий банк спостерігає перші ознаки стабілізації. Але через серйозність проблем Фан закликає уряд України до прискорення реформ. На полях України ведеться збір пізніх культур, у тому числі і гречки. Посівна площа під цією культурою цьогоріч склала більше ста тридцяти тисяч гектарів, що на п'ять тисяч менше, ніж торік. Таке скорочення площ зумовлене зниженою рентабельністю гречки в порівнянні з іншими культурами. Наразі на шістдесяти семи відсотках посівних площ гречку зібрали. Середня врожайність склала дванадцять і один центнер з гектара, а це теж менше тогорічного результату на два і три десятих центнера. Все через несприятливі погодні умови. Відсутність дощу передчасно зупинило розвиток рослини, гречка дозріла, не досягши потрібного розміру. З урахуванням перехідних запасів з минулого року загальний запас гречки складе близько ста сімдесяти тисяч тонн, що покриє внутрішні потреби країни, які в середньому стільки і становлять. Однак перехідний запас на наступний маркетинговий рік буде низьким. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за двадцять дві гривні вісімнадцять копійок, продають за двадцять три двадцять. один євро коштує купівля двадцять чотири дев'яносто один, продаж двадцять шість двадцять шість. сто угорських форинтів купівля шість вісімдесят, продаж дев'ять двадцять. десять російських рублів купують за три гривні сім копійок, продають за три гривні сорок сім копійок. Англійський фунт стерлінгів. Купівля тридцять три тридцять вісім, продаж тридцять п'ять вісімдесят сім. Польський злотий, купівля п'ять сорок чотири, продаж шість сорок п'ять. Чеську крону купують за сімдесят п'ять копійок, продають за гривню чотири. Румунська лея коштує купівля три гривні дев'яносто чотири копійки, продаж чотири гривні сорок три копійки. Запусти рибу, віднови життя. В області стартував соціальний природоохоронний проект. У найближчі п'ять років в гірські річки масово має повернутися червонокнижна струмкова форель. Зариблення проводилися у тих місцях, де ймовірність виживання малька дев'яносто відсотків. А це багате на кисень верхів'я річки Уж Великоберезнянського району. До проекту долучилися і наші колеги, які разом з учасниками акції випустили дві тисячі мальків.
В гірські потоки Ужа та його притоки річки Стужиця поблизу села Загорб було випущено дві тисячі мальків, життя якого залежить від стану водойми, наскільки чиста вода та насичена киснем і кормом. Звичайно, у природі виживає сильніший. Враховуючи це, випущених мальків довели до потрібної ваги – восьми грамів. Інкубовані вони у січні на Тячівщині, тому досить життєстійкі, а отже мають шанс вижити.
Ми можемо прогнозувати, що вже така життєстійка форма, як ми сьогодні зарибнювали, це вже рибки, ну, близько восьми грам. Це вже досить непогані такі, вони, вони вже зможуть пристосуватися до природних умов. Ну, думаю, сімдесят, можливо, навіть вісімдесят відсотків можуть прижитися. Ми правильно методично їх запустили в верхів'ях е, е, притоки Ужа, тому є шанс, що вона виживе.
Форель струмкова – місцевий абориген, але через недбалість людей, порушення екологічної рівноваги і браконьєрство опинилася на межі зникнення, тому й постало питання о відновленні виду.
Наша ідея полягає в тому, що це додасть і якби реального життя водоймам, дасть можливість і людям прийти місцевому населенню і дитині з вудочкою стати і сказати, що тут є риба.
Ініціатор соціального та економічного проєкту у нашому краї – народний депутат України Олексій Мушак, родина якого із цих місць. З дитинства Олексій пам'ятає, що місцева річка кишіла фореллю, а зараз вона у червоному списку.
Да, тут риби вже немає по різним причинам, в тому числі через браконьєрство, через неприємні речі, як електровудочки. Тому в мене давно вже була е, якась таке велике Мрія повернути живність, повернути біологічне різноманіття в річку Уж і взагалі далі це виросло в річки Карпатського регіону.
Щоб повністю відновити втрачену іхтіофауну Закарпаття, необхідно випускати у гірські річки близько п'ятнадцяти мільйонів штук малька щорічно. Це чимало, проте новозаявлений соціальний проект «Запусти рибу. Віднови життя», який триватиме п'ять років – хороший старт для досягнення потрібного результату.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!